Radio U A Chicago.
Довіряйте тому, що звучить на радіо U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас у гості завітала Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат. Пані Ольга, кожен раз, коли ви приходите до нас, завжди великий ажіотаж, море коментарів, море переглядів, тому що от безпосередньо ваша діяльність дуже-дуже актуальна для багатьох людей. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Дивіться, сьогодні, я думаю, поговоримо, напевно, про питання насушні, тому що, знову ж таки, вкотре гуде весь Інстаграм, Тікток і всі соцмережі, що щось там відновили для українців. Перед тим було від... один суд відновив щось для українців, другий суд знову відмінив відміну, потім знову щось. І я, чесно кажучи, уже заплутався у цих всіх справах. Я тільки знаю, що донедавна ще була пауза там по U four U, T P S, в принципі, все для українців. І тепер в тому розібратися мені дуже важко, особливо в соцмережах, якщо за цим слідкувати. Скажіть, що сталося?
Давайте, може, пройдемося по хронології подій, для того, щоб нам було легше розуміти, що відбувається.
Угу.
Ну, перш за все, в січні цього місяця до влади прийшла нова адміністрація, це всі ми знаємо, і почалось дуже багато змін, дуже багато хвиль різного роду новин, шокуючих, які викликають багато тривоги, багато паніки. З важливих новин, які відбулися, чотирнадцятого лютого було оголошено про меморандум, який видала влада, діюча влада, в якому оголошено було про те, що всі кейси, які подаються людьми, що приїхали сюди і знаходяться тут на паролях, на гуманітарному паролі,
Тобто варто зазначити, що це не тільки українці.
не тільки українці. Ми говоримо завжди в, в ракурсі українців, тому що нас це хвилює, це українське радіо, ми українці. Але так, це не тільки українці.
Я чому запитав? Тому що йде велика маніпуляція, що от відмінили паролі і одразу українцям відмінили паролі. Тобто потрібно розуміти, що не тільки українцям, а й гаїтянцям, і багато-багато інших, що українці одні із.
Так.
Тобто немає якоїсь конкрет-, конкретної уваги, акцентації на українцях.
Насправді так. Тобто це такі новини часом політизуються дуже сильно, відповідно, заголовки газет, заголовки всього решта, не мені вам розказати, як вони пишуться, <laughs> для того, щоб привернути більше уваги. І насправді так, це не українці в фокусі уваги. Всі абсолютно нації, які приїхали сюди за попередньою адміністрації, за адміністрації демократичної, з програмами, які надавали їм пароль. Пароль – це є такий гібридний статус, це навіть не статус, це дозвіл перебувати в країні на якийсь визначений термін, тому що є, існують певні обставини, за яких імміграційна служба чи сі бі пі приймають рішення, що людина може сюди в'їхати. Для українців тими обставинами була і є війна, яка далі триває в Україні, тобто є певні показання для того, щоб влада розглянула можливість надання цього тимчасового прихистку, дозволу знаходитись тут. Тобто, якщо дивитися на, на нас, на наше, на наше населення, то туди підпали українці, які приїхали з паролем через Мексику, і українці, які приїхали з програмою ю фор ю.
U four U.
Чому взагалі почалася розмова і чому випустили такий меморандум? Теперішня адміністрація звинувачує попередню адміністрацію в тому, що ці паролі видавались дуже часто бездумно, і багато з них може бути нелегітимними. Якщо ми дивимося тільки на українців, тому що ми все ж таки більш знайомі з обставинами нашого паролю, йдеться про те, що подавали на пароль спонсори, наприклад, яких, яких насправді ніхто не перевіряв.
Угу.
Від одного спонсора могли подаватись десятки, сотні заявок. Подавали заявки від спонсорів, яких навіть вже немає в живих, навіть такі були маніпуляції. Подавали заявки на людей, які насправді не відповідали початковим умовам програми. Якщо так, наприклад, вони не були на території України, або вони а, мали а, певні статуси вже в інших країнах, то теперішня адміністрація, по суті, говорить, що умови надання паролю були прописані настільки неграмотно і настільки широко, що насправді ніхто не вникав в ті заявки, насправді ніхто не дивився і не приймав рішення.
Щоб не були в Україні.
Просто всім підряд надавали пароль, тому що вони подали заявку. Насправді, якщо згадати перші хвилі подачі на ю фор ю, дійсно бувало таке, що ми подавали кейс і буквально через п'ятнадцять хвилин міг бути travel authorization. Тобто ми розуміємо, що ніхто сильно не перевіряє.
Ого, Ніх, ніхто не перевіряв.
Я говорю зараз не про перевірку спонсора, але теж на початках і спонсора одобрювали буквально за день, за два. А от сам, самій людині, яка мала в'їхати, видавали буквально за декілька хвилин, за годину, за дві, за три, видавали travel authorization. Якраз через те, що сюди приїхали без інспекції дуже багато людей, які не мали права на цей початковий пароль, які, можливо, становлять загрозу для національної безпеки, тому що багато з них мають criminal background, вони мають певні арешти, їх ніхто толком не перевіряв, ніхто не вникав, що це за люди, чому вони сюди їдуть. Навіть приїжджали люди, які мали попередні депортації, які мали порушення вже на території США, не говорячи про те, яких вже США, США депортовували.
А, що, яких уже з США депортовували.
На початках настільки ця програма була а, легко проходила, що, власне, це стало проблемою. Це ми говоримо тільки про українців. Те саме стосується інших країн, звідки приїхало багато людей, які, ну, скажімо так, не бажані для Сполучених Штатів. Знову ж таки, це є риторика теперішньої адміністрації, і через то було прийнято рішення, що ми робимо тимчасовий hold, паузу на всі кейси, які, які подаються такими людьми, для того, щоб ми перевірили, чи вони взагалі мали право на той свій найперший пароль.
Угу.
Взагалі, що це за люди? Ми хочемо подивитися, чи легітимно видали ті паролі. Що насправді відбувається за кулісами, що хто перевіряє, на що звертають увагу, ми не знаємо, з нами цим не діляться. Ми знаємо, що є hold. На практиці це відобразилося в тому, що багато людей залишилося без статусу. Це люди, які подали на репароль, на продовження паролю, тому що він у них почав закінчуватись, залишилися без дозволу на роботу. Люди, які подали на певні інші міграційні бенефіти, такі як воз'єднання сім'ї, чи, наприклад, виграли лотерею зеленої карти, чи подали кейси по робочому спонсорстві, їх заявки теж попали під hold, і вони розглядаються набагато довше, якщо порівняти з кейсами ідентичними, поданими людьми минулого року або навіть тепер, якщо подавали, наприклад, люди, які приїхали з візою, то люди, які потрапили в Сполучені Штати не з паролем, а з якимось іншим статусом.
Минулого року.
Ми вже почали бачити різницю. Тепер в травні, в червні почала вже відслідковуватися конкретна різниця, навіть по нашому офісу ми почали бачити різницю в часі опрацювання заявок. Це все викликало багато обурення, звичайно, в, в людей, в тих, хто став жертвою цього меморандуму, і їх можна зрозуміти, тому що дійсно залишилися без роботи. Нам часто дзвонять люди, що їх звільняють з роботи, тому що вони не можуть показати пластикову картку продовженого дозволу, закінчуються права, закінчуються дуже багато інших речей, з якими просто, без яких людина не може тут жити. Відповідно, почався судовий позов. В цьому судовому позові цей судовий позов називається Class Action.
А хто, хто його подав?
Class Action – це коли є дуже-дуже багато постраждавших людей, і з них вибирають представників, тобто декілька людей, і вони представляють собою клас. Клас – це юридичний термін, то фактично це подається від імені всіх людей, які опинилися в тій ситуації.
Угу.
Українців, гаїтянців і всіх решта країн, які підпали під дію цього меморандуму. Цей е, кейс був поданий в Массачусетсі, в федеральному суді, і почався дуже-дуже довго, там було багато процедурних моментів, дуже багато кроків було здійснено, всього тридцять одна сторінка чисто, що відбувалося, які подавали клопотання, як на них реагувала імміграційна служба, що відповідали позивачі. Що важливо і визначально з цього позову, що в кінці кінців двадцять восьмого травня суддя прийняла рішення на користь класу, на користь іммігрантів.
Це федеральний суддя.
Це федеральний суддя. Федеральний суддя найпершої інстанції. Тобто ми зараз говоримо про перший рівень, звідки починаються всі судові справи. Суддя прийняла рішення на користь іммігрантів, зобов'язала імміграційну службу припідняти цей hold а, і почати розглядати ті заявки, які в них вже є, накопилися.
Угу.
А, відповідно, імміграційна служба мала зреагувати, мала якимось чином відповісти на це рішення, відповісти в тому плані, що мали початися якісь практичні зміни. Руху ніякого не було. І п'ятого чи шостого червня позивачі, тобто представники іммігрантів, знову подали клопотання в суд, що нічого не робиться, що рішення прийнято, а насправді на практиці нічого не відбувається.
Що нічого не робиться.
І коли хтось телефонує в імміграційну службу, їм кажуть, ваша справа на холді. Або люди звертаються в імміграційну службу через якісь електронні запити, їм відповідають, ваша справа на холді. Тобто було зрозуміло, що насправді ніякі внутрішні інструкції не, не пройшли, нічого не помінялося, незважаючи на те, що було рішення суду. І е, по цьому клопотанню суддя зобов'язала імміграційну службу дати відповідь протягом трьох днів, що відбувається. І дев'ятого червня імміграційна служба дала відповідь, офіційну відповідь в суді, і е, цією відповіддю була декларація е, їх представника, секретаря, тобто людини, яка може говорити від імені імміграційної служби, в якій йшлось про те, що імміграційна служба знімає hold і що вони почнуть опрацьовувати заявки, це було сказано конкретно, і надасть своїм працівникам і систему свою електронну, введе всі відповідні зміни для того, щоб заявки почали опрацьовуватися.
Угу.
Це буде стосуватися всіх заявок, які були подані українцями та іншими націями, що знаходяться тут на паролі. В першу чергу це є репароль, дозвіл на роботу, пов'язаний з репаролем, та всі інші імміграційні бенефіти. Це не стосується початкового паролю, тобто програма U four U наразі не працює.
Тобто заїхати зараз немає можливості.
Заїхати немає можливості, і суд не, не зобов'язував імміграційну службу привідкривати програму. Йшлося про людей, які вже знаходяться на території США, в яких відбувається порушення прав через те, що вони залишаються без важливих документів. Тому це відбулося дев'ятого червня. Офіційна заява від міграційної служби, вона зайшла в судову справу, зайшла в офіційні документи по суду, вони зобов'язалися, вони сказали, що вони почнуть працювати. Ну і чекаємо, що буде далі.
Е, знову ж таки, хочу чисто для уточнення, знову ж я відштовхуюся від соцмереж, ви професіонал, я любитель. Дуже багато було теж, що якийсь апеляційний суд відмінив постанову, що сказали ю ес сі ай працюйте, апеляція, апеляція сказала ні. Що це таке? До чого це?
Окей, це, це, це йдеться про інший судовий позов.
Ще інший.
Так, це інший судовий позов, якщо ви пам'ятаєте, якщо я не помиляюсь, тому що, можливо, є ще інший судовий позов, але давайте припустимо, що ми з вами говоримо про одне і те саме.
Ага. Так, так.
В квітні імміграційна служба прийняла рішення про те, що вони будуть скасовувати паролі для чотирьох країн. Українців не було в тому списку. І це рішення теж а, подавали на нього в суд, і воно апелювалося. Я думаю, що йдеться про це рішення.
Угу.
Ми зараз не говоримо про адміністративну паузу і про hold. Рішення про адміністративну паузу наразі є таке, що суд першої інстанції встановив, що повинні справи розглядатися. Імміграційна служба дев'ятого червня офіційно заявила, що вони будуть це розглядати, що вони забирають hold. І, звичайно, це рішення буде апелюватися. Це ніхто навіть не сумнівається, що буде апеляція. На час апеляції імміграційна служба просила, щоб їх не зобов'язували піднімати той hold, тому що апеляція ж може вирішити інакше.
Угу.
Але суддя в своєму рішенні двадцять восьмого травня написала, що вона не дає згоду. Тобто вони мають почати відразу опрацьовувати ці заявки, незважаючи на те, що в них є право на апеляцію, і вони будуть її подавати. Хіба що апеляційний суд вирішить інакше.
Я зрозумів. То так виходить, це, це такі політичні ігрища, а чи не може ось ця інстанція, яку суд зобов'язав, працюйте, чи не може якісь, знову ж таки, хитрощами уповільнювати роботу? Знову ж таки, одразу коментарі пішли в соцмережах, ось вам відновили ваші перегляди справок, проте приходять відмови. Ось таке. Чи це, знову ж таки, чи це правда, що приходять відмови, скажімо, в тому самому репаролі чи в іншому, чи це, знову ж таки, хтось намагається всіх налякати?
Угу. Ну, тут є декілька аспектів. По-перше, суддя зобов'язала імміграційну службу розглядати ці заявки, взяти їх в опрацювання. Вона не може їх зобов'язати давати позитивні рішення, вона не може зобов'язати їх давати схвалення по кейсу. А все, що вона могла зробити, це заставила їх взяти в роботу. А от вже яке рішення прийме імміграційна служба, тому що кожен раз, коли людина подає якийсь імміграційний бенефіт, а тим більше такий, як репароль, рішення може бути різним. І якщо попередня адміністрація видавала репаролі настільки швидко, як вона давала початкові паролі без фактичного вникання в справу, то ця адміністрація з самого початку заявляла, що такого більше не буде. Тому а, я не знаю, наскільки дійсно є вже багато відмов, тому що пройшло що два дні з дев'ятого червня, то буквально, буквально сьогодні другий день.
Угу. Але людям багато, багато не треба, людям для паніки.
Можливо, дійсно були відмови, і ці відмови можуть бути мотивовані тим, що людина не довела, що їй потрібно репароль. Щоб отримати, <clears throat> щоб отримати репароль, треба довести, що є далі загроза життю, загроза а, здоров'ю людини, що в неї є підстави тут залишатися. І якщо заявка була подана вже давним-давно, ще за старої адміністрації, коли всі звикли, що можна було подати просто порожню форму без нічого, то тепер, якщо цю заявку візьмуть в розгляд, теперішня адміністрація має повне право дати відмову. І я думаю, що ті відмови будуть. Думаю, тому що в нас була подібна практика з адвенс-паролями. Коли ми подавали на адвенс-паролі цей дозвіл на виїзд зі старою адміністрацією по U four U, фактично не, ми були настільки спокійно до того відносилися, тому що на практиці не потрібно було взагалі ніяких обґрунтувань. Ми просто писали, що, наприклад, потрібно побачитися з родичами, побачитися з дітьми, побачитися з батьками. І в нас був досвід того, що advance parole, ну, схвалювали без жодних документів, без доказів, що є якісь важливі гуманітарні підстави. Коли прийшла нова адміністрація, що ми в себе в офісі побачили? Абсолютно всі кейси на advance parole, які в нас були на розгляді, ми почали отримати R F I. R F I – це є запит на додаткову інформацію.
Це що?
Обґрунтуйте, чому у вас є необхідність летіти. Покажіть нам гуманітарну причину. Тобто те, що проходило з попередньою адміністрацією, ми, нам дали чітко зрозуміти, воно тут не пройде. І багато було так само відмов, тому що далеко не всіх насправді були ті гуманітарні обставини. Дехто просто хотів зробити advance parole для того, щоб його мати, just in case.
Угу.
Тому зараз може бути подібна практика з репаролями, і знову ж таки я не здивуюся, якщо ми почнемо це бачити. І добре, якщо імміграційна служба буде давати R F I, буде давати запит на додаткову інформацію, де людина зможе надати аргументи і якісь докази, чому вона не може вертатися, але вони не зобов'язані це робити, вони можуть відразу дати відмову.
Ага, можуть не пустити. Добре, ще ось таке питання. Знову ж таки, в групах в Фейсбуці побачив один раз пост, де е, людина писала, що ось виграла грін-карту, проте закінчується пароль, репароль, усі-усі ці можливі речі, все на розгляді, все на паузі, і каже людина, я не знаю, як мені поступати.
Угу.
Тобто подалась на грін-карту, ну там чи не подалась, ну менше з тим. Питання таке, от зараз все на розгляді, на паузі, проте в людини закінчується пароль, терміни всі перебування, оці, які були законними. В якому статусі ця людина? Чи це уже нелегал, чи це все ж таки ще людина тут законно, поки ще немає цього результату?
А, ну, наразі зараз ми ще в такій трошки буферній зоні, а, тому що всі люди, яких закінчився чи закінчується пароль, мають право на T P S, тому, тому що вони приїхали до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тому абсолютно, я думаю, всі, хто подав на репароль і бачить, що відбувається, ну, а відбувається те, що нічого не відбувається, усі ці люди подали на T P S. То якщо в людини є заявка на T P S, це тримає її в статусі, незважаючи на те, що пароль її закінчився. Якщо в людини немає заявки на T P S, а все, що в неї є, це заявка на репароль, і пароль вже закінчився, заявка на репароль не тримає людину в статусі. Тому я сподіваюся, що всі підстрахували заявкою на T P S як мінімум. І, ну, з тих з клієнтів, з якими я маю справу, я бачу, що це нормальна практика людей. Проблема в тому, що немає дозволу на роботу. Статус є, але якщо дозвіл на роботу закінчився по, по паролю, по репаролю він в розгляді, по T P S це є перша подача, перший дозвіл на роботу, людина не має права працювати. Це інша проблема. Статус є, нема дозволу на роботу. Але з шістнадцятого серпня почнуться е, масова, е, просто буде Закономірність, що люди лишаються без статусу, якщо репаролі не почнуть видавати, тому що ті люди вже не мають права на T P S.
шістнадцятого серпня.
З шістнадцятого серпня двадцять п'ятого року почнуть закінчуватися паролі тих людей, які приїхали після шістнадцятого серпня двадцять третього року.
Але не мають права на T P S.
Так, ті, що не мають права на T P S.
І що їм робити?
Тому, ну, насправді це рішення було дуже вчасно. Ми сподіваємося, що ці репаролі почнуть видавати. Але якщо гіпотетично станеться так, що заявки на T P S в них немає, а репароль висить в розгляді, паролю немає, вони без статусу.
Тобто це вже нелегальний статус?
Це вже нелегальний статус. Знову ж таки, тут є нюанс. Попередня адміністрація, з того, що ми бачили, якщо вони затягували рішення по репаролю довше, то, скажімо, в людини закінчився пароль десятого серпня, рішення по репаролю немає до десятого вересня. десятого вересня попередня адміністрація давала рішення по репаролю заднім числом. То вони давали статус десятого серпня, і таким чином вони вирівнювали його для людини. Що буде робити теперішня адміністрація, ми не знаємо. Це теж є таке сподівання, що навіть якщо людина залишиться без паролю якийсь час, бо в неї заявка на репароль на розгляді, що цей репароль таки прийде і прийде тим числом, який закінчився пароль, що, по суті, її це нелегальне перебування якимось чином легалізує. Тут дуже багато є питань і багато нюансів, і доки незрозумілих.
Таких незрозумілих.
І доки ми не зайдемо в ту, в ту зону, ми не будемо знати, що відбувається, тому що спекулювати можна по-різному, але
Та, бо соцмережі дуже спекулюють цим. Дивіться, у мене одне чисто таке теоретичне питання. Я розумію, що немає точної відповіді, проте я знаю, от T P S на даний момент, який є, він дозволяє перебувати тут до жовтня двадцять шостого року.
так.
Так, тобто це для всіх, це не як пароль, що кожен особисто приходить, а T P S він один для всіх.
Угу.
Відповідно, ось ці люди, які ще не мають T P S, вони надіються, що можливо репароль, а можливо і T P S, ну, продовжить. Тому таке чисто теоретичне питання, яке, можливо, ґрунтується на попередніх досвідах. За який період до кінця T P S зазвичай оголошують, що цей T P S буде продовжено? Тобто, от людині, е, людина знає, що в неї пароль до такого-то числа, проте, можливо, там, скажімо, за півроку до закінчення цього T P S, можливо, відкриють, ну, продовжать T P S.
Угу.
Я надіюсь, ви розумієте.
Я розумію ваше запитання, так. Як правило, оголошують як мінімум за шістдесят днів. Тобто нормальна практика була оголошувати за шістдесят днів. Цього разу попередня адміністрація оголосила про продовження T P S набагато швидше, тому що вони вже складали свої повноваження і, відповідно, вони зробили на кінець цей подарунок.
Угу.
Вони оголосили в січні, тоді як T P S мав закінчуватися в квітні, за три місяці. Але як мінімум за шістдесят днів ми будемо знати.
Тобто плюс-мінус два місяці в середньому.
Плюс-мінус два місяці, так.
Ну і давайте на завершення ось таке питаннячко, от чисто насушне. Чи когось з ваших клієнтів, чи, можливо, з клієнтів ваших колег, з українців, які тут чи на T P S, чи на е, паролі по U four U, е, ICE ловили і депортовували? Чи були у вас такі кейси, чи, можливо, ви десь чули про таке? Тому що, знову ж таки, я вже сьогодні за період нашої розмови сотні разів Давав відсилку на соцмережі, і там точно є такі кейси. Навіть нещодавно бачив у Тіктоці, де в передмісті Чикаго зловили якогось чоловіка, він там їхав по прострочених правах, його, ну, знову ж таки, це історія суто з інтернету, його там спіймали, і поки він не підписав документ про самодепортацію, його не випускали. Це, знову ж таки, тільки інтернет. Я хочу запитати вас, чи стикались ви, чи, можливо, ви десь чули від людей, яким ви довіряєте, з якимись дійсно серйозними проблемами, пов'язаними із ICE, депортацією і з тим всім, що зараз бурлить в інтернеті?
Ну, я думаю, що ми з вами читаємо одні й ті самі соцмережі, тому що історії, <laughs> історія теж багато читала. Е, насправді, е, якщо серйозно, то ну, нікого з наших клієнтів і нікого з людей, яких я знаю особисто чи яким я довіряю, е, немає особистого досвіду депортації. Е, хоча я вірю, що зараз є підвищена увага зі сторони ICE до, до певної категорії людей. Туди в першу чергу відносяться люди, які мають е, кримінальні злочини за спиною, criminal background, як це називається англійською. Це люди, які мають рішення на депортацію, які вже були ухвалені, які, по суті, не переховуються від виконання того рішення. А з іншої сторони, всі українці, фактично, особливо які тут вже давно, які встигли нажити собі проблем, а вони мали право на T P S. І доки вони мають право на T P S, T P S – це захист від депортації. Їх не можуть депортувати з країни. Саме через те він...
Ага, що T P S сам надає цей статус.
Так, сам T P S надає, тому,
Ага, тобто ти не можеш людину вигнати, тому що ти вже надав їй статус, ти вже її захистив.
тому що ти сам надав їй статус. Тому T P S є дуже важливим інструментом захисту від депортації. Що буде після того, як T P S закінчиться, ну, я цього сказати не можу і передбачити. Але ми бачимо навіть в імміграційних судах, що судді схильні адміністративно закривати кейси українців, які мають T P S, тобто ставити їх на паузу, відкладати їх, знімати з календаря, бо судове засідання не має змісту. Якщо влада не може цю людину депортувати, бо вона має T P S, для чого тратити ресурси суду і проводити з ними засідання?
Тобто, виходить, це суперечить, сам, сам, сам собі держава суперечить.
Так, вони собі, так, держава тоді буде сама собі суперечити. Тому якщо людина має T P S, це би мало її захистити. Хіба ми говоримо про щось вже дуже екстраординарне, прям людина міжнародного рівня злочинець.
Про якісь серйозні порушення. Ну і на завершення я би, напевно, хотів якраз почути від вас, можливо, підтвердження про те, що оці всі маніпуляції в соцмережах, що ось українців депортують, ще щось, ще щось, що українці одні із, що немає, чи, а можливо є від там, чи адміністрації, чи, можливо, від ICE, концентрації на українцях. От українці такі, і зараз там в Каліфорнії протести, ще щось, то ніхто українців конкретно не ловить. Тобто, бо ми, українці, ми у цій нашій інформаційній бульбашці, і нам здається, що ось ми на передку, ми, ну, на нас всі дивляться, і, і всі будь-які розмови про там паролі і ще щось, це суто про нас. Тобто потрібно от усвідомити, що не ми одні, що ми одні із, І в нас е, ось ця причина, вона жахлива, проте вона серйозна, яка надає можливість тут перебувати, війна. Тобто, чи є якась концентрація на українцях, чи це все ж таки дійсно наша інформаційна бульбашка нам підсвічує, що ось ми так на виду серед інших народів, які теж користуються подібними програмами?
Я би сказала, що це інформаційна бульбашка. Насправді немає на фокусу на українцях. Йдеться про фокус на всіх програм гуманітарного паролю, які, які видавалися за попередню адміністрацію.
Нам користувач пише в Ютубі, що Іван, кожен штат США має за місяць знайти і видворити три тисячі людей без документів через ICE. Ось людина пише нам в Ютубі такий коментар. Що ви можете сказати про це?
Можливо.
Можливо, є якісь такі плани?
Можливо, але запитання, якщо ми говоримо про українців, які тут на U four U чи з T P S, ну це їх навряд чи зачепить. Тобто це, це було ваше запитання. Чи є якийсь план в ICE? Я впевнена, що є, як і в кожного, в кожного правоохоронного органу вони мають певний ліміт, вони мають певний план по видачі штрафів на вулиці дорожньої поліції. Так само, я впевнена, ICE має якісь свої внутрішні інструкції, і з теперішньою адміністрацією їх план буде явно що рости, а не падати.
Супер. <laughs> Супер тому, що ми поговорили з вами, а не супер тому, що плани ці існують. Дякую вам. Наша розмова завжди з вами дійсно така насичена, і я дуже дякую вам за те, що ви роз'яснили багато таких питань, про які люди тільки хвилюються, не можуть дійсно в цьому всьому потоці інформації розібратися. Проте ось така здорова, така твереза розмова з вами дає якраз прояснення розуму і трішечки якогось такого внутрішнього спокою, що надія є і що все буде добре. Дякую вам дуже.
І вам дякую.
Нагадаю, друзі, що це була Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.